Доброго дня. Маємо такого красення. E-Crafter. В середній базі, середня висота. Запас ходу влітку кілометрів 170. 20 рік. Без фарбувань. Має незначні деталі по кузову, але в цілому виглядає красиво. Камера заднього огляду. Великий вантажний відсік. Щойно з митниці. Вантажопідйомність 1,5 тонни. Чудове рішення для комерції. Хто вміє рахувати кошти, порахуйте, приймайте рішення. Гарного вибору!